Друзья, всім привіт! В цьому відео я хочу підсказати, ну, начинающим нутрієводам, чи стоїть в зимній період времени заводити нутрій, якщо ви тільки начинающий нутрієвод. Для тих, хто тільки починає заводити нутрій, то, ну, я би не советував би в зимній період времени заводити їх. Не советував би тільки по тій причині, якщо у вас немає місць, де їх тримати. Якщо у вас є місце, де їх тримати, якщо у вас є чим їх кормити, то в принципі вам нічого не страшно і ви можете їх тримати. А так завести, коли у вас немає, щоб їх, ну, содержать, щоб кормлення, щоб підстілка, щоб було те саме сіно, там, солома, люцерка, все остальне, то в цьому плані я вам не советую заводити, якщо ви тільки починаєте тримати їх. О. В попередньому відео я показував конкуренція двох самців в одному приміщенні. Ось трохи заділав одне місто там, де вони постійно друг з другом перегризалися, і появилося в мене нове місце. Це, ну, ось о, там уголок такий прикрутив. Через той уголок вони почали перегризатися. Там воно видно. Ось самець. Зараз возле того уголка проходить, і зараз вже вони не чувствують друг друга. Ну. Тому зараз вони вже спокійніше, і кожен самець вже приділяє більше уваги своїм самкам. Тобто вже вони не перегризаються друг з другом через те місто, там, де вони друг друга унюхали по запаху. А тепер вони приділяють більше внимання своїм самкам. Тому, друзі, це відео не буде таким длинним. Начинаючим нутрієводам, якщо у вас немає чим кормити, де тримати нутрій, то я вам не советую зараз, в зимній період времени, ну, заводить нутрій. Якщо у вас є місця, якщо у вас навіть ті самі клітки і у вас є чим їх утеплити і як кормити нутрій, то в принципі можете завести нутрій, тут поганого нічого немає. Ось цей самець з цими самками, що сидить, він вже покривав дві самки, але тим більше самочки ще поки, як то кажуть, не підпускають самця до нього, до себе. Тож, друзі, всім мирного неба, всім успіхів!